Так, маестро, люди запитують, що ти там нам хотів розказати про турків. Вже заінтригував нас всіх.
Справа в тому, що турки, це для мене була завжди така тема цікава, але, ну, як явлення.
Так.
Собі особисто турка я так не дуже і хотів. Мені завжди з цієї серії були цікаві більше кринки. Так от, що касається турка, і мене на шляху різні турки попадались. Свого часу дуже високо цінувалися і зараз цінуються турки Ксаби Грозера. Є такий майстер у Венгрії, легенда свого часу.
Да, ну, хороший, да.
І мені довелось постріляти, причому у нього є луки базові, є луки екстра, і із екстри, от, особливо запам'ятався, це є такий з Білорусі хлопець до нас приїжджав, Олег Любарт. От, він приїхав на ПКР, приїхав на турнір з 50-фунтовим грозеровським турком екстра 3, так званий, тобто повний біокомпозит. І враження були найкращі. От буквально другий постріл стріляв золото. Тобто відчуваєш лук чітко. А інший раз був цікавий, коли ми поїхали в Китай на турнір, і там наш багаж з луками застряв в аеропорту в Пекінському. І поки ми розбиралися, я у турків позичив турка. Але турок був теж Ксаби Грозера, угорський. Це такий парадокс. Турки вже з венграми постійно воювали, але зараз купують їх, у них луки турецького стилю.
У них луки, так.
І там був 60 фунтів лук, теж повний біокомпозит, екстра 3. Я з ним стріляв флайт, о, тобто на дальність. І дуже знатно постріляв. Якби знав, підрізав би оперення, стріл ще метрів 100 додалось би. Так у мене було 323, як зараз пам'ятаю. А румуни підрізали і вистрілили на 100 метрів далі. Тоді вони взяли командну більшість, а ми тоді флайт не виграли. А виграв тоді флайт венгра. Ой, на 658 метрів. Це як його?
Ой, маестро, вас занесло. Ви к лукам, будь ласка, а не к історії. Тому як ви там завоювали золото для держави.
О, ні, золото я тоді не взяв, ми тоді зайшли в призову групу.
Ти дев'яте місце взялося?
Ні, сьоме.
Сьоме, да.
Сьоме. Перший і єдиний серед неазіатів.
Хочеш, розповім тобі трошки про історію того лука, про котрий ти упомянув, Любарта? Я знаю, що ці луки пересохли, потому що вони потребують спеціального шкафу для хранення. І просто через якісь там пару років ці луки, ці луки повмирали.
Дуже може бути, я не знаю. Я більше його не бачив.
Я потім дізнавався, мені теж було цікаво, ці луки, вони повмирали. Це дуже шкода.
Ну, біда, що поделаешь.
Таке життя. Хлопці, але в іншому відео маестро все-таки дорозповість вам історію про лук, бо час вже закінчується.
Так.